Усіх вітаю з святом, з Днем Святого Миколая. Вітання з міста Лева. А тепер подивіться, яка краса відбувається безпосередньо на вулицях.
Доброго ранку, доброго дня вам, дівчатка, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми чуть-чуть інакше з вами поспілкуємося. Ми не будемо спілкуватися на вулиці, а ми йдемо в резиденцію Миколая зі мною.
Ого! Ми не будемо на вулиці, ми йдемо в резиденцію Миколая. Ну, нам повезло.
Все життя. Я робила репортаж по вулиці Вірменській, розповідала вам про дзигу. А тут купа маленьких діточок, які співають «Ой, хто, хто Миколая любить». Виходить Миколай з резиденції, ресторація «Фаус», і запрошує дітей туди святкувати. А тут лунає повітряна тривога. Все життя, все життя. Рухаємось далі. Ви чуєте, як вона лунає? Дворик Вірменської церкви. Ми з вами пройдемося через сюди вхід під дзвіницю, попрощаємося з Вірменкою і будемо рухатися ось сюди. Сама атмосферна локація міста Лева. Дворик Вірменської церкви. Неперевершена краса. Гучномовці попереджають, що треба йти в укриття. А ми біжимо, тому що мене чекають на вернісажі мої друзі. Вже не так багато днів залишилося у місті Лева. Дворик ресторації Кілікія. Все старовинне і все просутане історією, красою. Тут ще у нас гарбузові локації. Ще осінь не відпустили. Ось така неперевершена краса. І бюсти відомих людей. Грегоц Богданович, Міколаш Дель Жахаревич. А ми біжимо в провулок Сергія Параджанова. Прощаємося з Вірменкою, з Вінницею і провулок Сергія Параджанова.
Локації, які мене завжди зачаровують. Книги забутих предків. Дворик Сергія Параджанова. Неймовірно атмосферний, автентичний і ретроградний годинник. Тут завжди найгарніші фото. І ми поступово виходимо, минуючи ресторан Сергія Параджанова, на вулицю Лесі Українки, яка теж має своє зачарування. Попереду, попереду Успенський храм, і ще трошки і театр Марії Заньковецької, і вернісаж. Ресторан Вуса, чудові будинки, Успенський храм, чарівні мурали. Скрізь лунають Merry Christmas, тривога продовжується. Ось таке наше життя сучасне. Магазинчик «Антиквар». І ще трошки покрокуємо до вернісажу. Музей Стародавній Львів. І попереду нас уже чекає львівський вернісаж. Театр Марії Заньковецької, моя улюблена крамничка Крам і привітик, наше дзеркальце. Прогуляємося вернісажем. Тут все-все-все. Все, що ви собі мрієте. Будь-що. Ми швиденько прогуляємось. Я вам поміж рядами все покажу. Вироби з натурального каміння, дерев'яні, вишиванки, будь-що. А там картини. Краса. Бачу зірку. От вона мені б зараз здалася для зйомок. Ось ця зірка різдвяна, бачите? Яка чудова. Тут цілі ряди різних вишиванок. Ну, вони, певно, що такі простесенькі, як на мій смак, в крамничках набагато гарніші. У Львові вже запалили ялинку. Львів готується до Різдва, а ми ще трошки погуляємо львівським вернісажем. Ось такі яскраві, преяскраві подушечки, різні сувеніри, художники. Сьогодні на вихідний день небагато людей. Всі між собою гомонять, всі слідкують і кажуть балістика. Ну, а я знімкую. Чарівні картини. Не хочу тривогу впускати всередину.
Величезна кількість митців своїми картинами, виробами. Дуже багато усього. А ось тут такі вінтажні цікаві речі. Бачите, графінчики з левами. Дуже цікаво. І тут антикварні ряди. Знову вінтажні. На будь-який смак. Такий кришталь. Знову картини. Ну що, все вам показала, тепер крокуємо до Гуцула Іванка. Гуцульські килими. Ще пройдемося. Дещо покажу те, що ще не побачили. Ну, сувенірів дуже багато, але дуже багато хендмейду. Різні в'язані домашні шапочки. І рухаємось до мого товариша Іванка Дідушка, до його гуцульських виробів. Картини, театр Марії Заньковецької і краса від Гуцула Іванка. Шапка рогатинка, різні килими, чарівна трембіта. Ось такий оглядовий вам репортаж з львівського вернісажа. Усім бажаю гарного дня, незважаючи на те, що тривога, незважаючи на те, що летить балістика, незважаючи на те, що складно. Але жити далі. Настрій робимо ми собі самі. І нехай він буде казковий. Адже сьогодні День Святого Миколая. Ми з вами вже на проспекті Свободи, різні такі коники і львівська ялинка. Перед нами Львівська національна опера, яку збудував Зігмунд Горголевський. Різні атракції, проспект Свободи.
І неперевершена краса нашої країни. До нових зустрічей, мої любі. Нехай настрій буде максимально позитивний. І ніхто з нашими тривогами не впорається, крім нас. З любов'ю до вас, з міста Лева. В День Святого Миколая з найкращими побажаннями ваша Oksana Demyanishina. Па-па!